Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. <clears throat> І ось сьогодні прибиралась трошки в теплиці. Познімала, Сергій познімав всі вірьовки, щоб були. Треба от той пірей весь вичистити. І будемо тепличку, її треба чимось обробити. Ну, я там читала, що можна народними, як кажеться, средствами: мило, перекись, сода, уксус там. Це такими, бо вчора подивилася, скільки коштує, щоб обробити ґрунт, то літрова бутилка препарату, забула, як він називається, коштує 850 гривень, та ще пересилка, та ося і 1000 буде. Ну, ґрунт обов'язково треба обробити, бо тут вони нічого не робили тут. Пірей он який порос. І стільки патогенів, я думаю, тут всякого барахла, яке буде шкодити моєму врожаю, буде дуже багато. Тому мені оце все треба вичистити, вигребти, витрусити, все перекопати, обробити, все зайве повиносити звідсіля, щоб нічого не було. І буде готова тепличка до весни, щоб сюди, як дасть Бог, будемо живі, здорові, щоб посадити що. Оця плівка вже в нас 6 років, але в деяких місцях вона вже сама по собі, чи може де хтось трошки царапнув, драпнув, і вона порвалася. Але нічого, ми її заклеїмо. А оцю всю зелень треба позмивати, все поробити. Робота в цій тепличці є. Тому, бачите, яке воно все позеленіло, все страшне. А це все мікроби, грибки. Киця, ти чого тут бігаєш? Мішаєш мені. Оце прибилася до нас кошечка така. Наш кіт, ми приїхали, він прийшов, подивився на нас і десь пішов з кінцями, а це ця кошечка прибилася до нас. Ну, така трохи невоспитана. Якщо забігає до хати, то хоче полізти по столу, тому я її ось. А сьогодні ми зробили велику справу. Накрили на кінець тепличку, яку поставили. Це вона у нас 4 на 22. І тут я посадила полуничку. Ви вже бачили, тут ще робота є, але зразу як стало комфортно. І полуничці буде набагато тепліше. Єдине, що хочу спитати клубничників таких, може, хто підскаже, чи так знає, чи треба ставити шмільов, чи воно саме буде запилюватися, обробляти бором. Тому ось так. Але нічого, оце ця полуничка, що була в стаканчиках від Оксани Соловей. Стаканчики є стаканчики. Вони сильніші, вони кращі, вони, не дивлячись на те, що там був торф, але вони красиві. То я буду теж доживем і буду обов'язково тільки в стаканчики ставити. Ну, касетна розсада, це бріла. Теж непогано, але і стаканчики набагато краще. Так що будемо пробувати вирощувати полуничку в теплиці. Ось такі ми поставили ще розпорки, ці доски треба пообрізати. На всяк випадок, в случай того, якщо буде вітер чи що. От. Це теж стаканчиків, але це лючія. Це лючія зі стаканчиків. А ось румбо це була з касети. Теж непогано виглядає вона. Тому я її підгодувала, але вже холодно, тому вже ця підгодовка вона не діє. Але ж будемо дивитися, може ще сонечко буде, да тут тепліше буде, то може ще й підгодує, але я думаю, що вже нічого робити не будемо, будемо чекати весни. Це все позастилаю, щоб тут не було видно землі, щоб не треба було полоть. Ось так, друзі. Такі сьогодні ми зробили гарну справу.
Накрили цю тепличку, бо там вийшов у нас трошки казус. Не подивилися, що вона вже розрізана, то ми розрізали і вийшло, що ця ліва сторона <laughs> два рази накрита, а ця права ні. Ну, сюди треба буде все одно купляти затіняючу сітку і накидати, бо буде дуже пекти сонце. Тому положу тут краплю. Я вже купила цілу бухту, кілометр, і буде поливатися. Не буду я з лійкою ходити, а буду поливати. Ну ось, я кажу, яка ця з касети і яка ця зі стаканчиків. Різниця дуже велика, тому обов'язково буду садити тільки в стаканчиках для себе. Ну, може, хто захоче ще, там знайомий, то теж їм предложу стаканчики. Так, ось так виглядає тепличка, накрита, присипана, добре утрамбували, утрамбовували до ладу, пленку натягнули і ще Сергій через деякий промежуток поприкріпляє, що якщо буде вітер, щоб воно не хлопало. Так що, друзі, оце треба обов'язково ще теж одрізати, бо воно, якщо вітер, воно починає хлоп-хлоп, заходить сюди і починає рватися. Тому оце такі справи. Всім пока і до зустрічі на каналі. Миру, скорішого добра всім, здоров'я. До зустрічі.